Вітаю всіх любителів квітів. Сьогодні далі проводжу експерименти. Хочу спробувати посадити насіння еремуруса. Насіння я зібрала зі свого еремуруса, який в мене росте біля штучної водойми. Ось так зараз хочу показати вам, виглядає його насіння. Таке воно цікаве. От. Для його пророщування, з того, що я прочитала, тому що я ні разу не пробувала його вирощувати, це тільки в цьому році я е, вирішила спробувати, тому зібрала насіння. І для його е, вирощування, для того, щоб воно проросло, потрібна обов'язково стратифікація. Тому е, я взяла горщик, у горщик поклала звичайну садову землю, нічого я не робила і не поливала, оскільки вони, ці рослини ростуть в пустелях, ґрунт має бути сухий. Я його ось насіння це розсіяла по поверхні, сильно не заглиблювала. Отак я його зараз поприжимаю, засиплю снігом і залишу тут в теплиці до весни. І буду слідкувати, чекати, поки воно проросте. Насіння може прорости в перший рік, а може прорости і на другий рік. Побачимо, як воно буде. А цвітіння з таких насінинок, якщо ви хочете посадити собі еремурус з насіння, буде тільки на четвертий, а то й на п'ятий рік його вирощування. Ось так наверх, десь сантиметр півтора, я покрила насіння з землею снігом. Насіння я не сильно заглиблювала, і тепер воно я буду тримати в теплиці до моменту проростання. І коли вони вже там проростуть декілька сантиметрів і не буде на вулиці холодно, я їх винесу на вулицю, і влітку вони в мене будуть на вулиці, на сонячному місці. Але розсаджувати їх не варто буде в цьому році, а потрібно буде ще раз на наступну зиму занести в теплицю, щоб вони перезимували і стали більш дорослими. І на наступний рік, я думаю, вже можна буде їх розсаджувати.